Приїхали ми на рибалку на ставок у Вінницькій області. Будемо ловити коропа. Ось як закинули вже спінінги. Тут я знімаю, якщо буде клювати, буде видно, як воно клює. І от така ми починаємо рибалку, вже завезлися корабликом туди далі. Має бути щось, маємо щось зловити в будь-якому разі. Бо ми були тут місяць назад і було 18 у нас покльовок і трошки наловили. Ось такий ставок тут гарний. Перша наша риба — це короп десь на 2 кілограма. Тільки що клюнув, такий паровозик був, завів лілії, але ми його чудом витащили звідти. І ось такий спіймали коропець. Будемо його відпускати. Випустили ми цього коропа. Він заважив близько 2 кілограм. І в нас знову завезлись корабликом спінінги. І чекаємо наступні покльовки. Пройшло 40 хвилин відтоді, як ми закинулися, як тільки приїхали, і відразу за 40 хвилин клюнуло. Зараз чекаємо, поки клюне ще раз. Ловимо ми на такі попапчики, на пелець, чіпляємо разом зі стіками і так і закидаємо. Тут теж у нас ще коробочка зі стіками.
Ловимо на всякі різні бойли. Тут у нас куча коробочок з різними бойлами, з різними смаками. Тут стільки у нас населяємо, цепляємо приманки до кораблика. Прикормка. Тут пелець, тут конопелька з кукурузою. І на корабликом завозимо все на точку, не дуже багато, метрів 100 звідси. Але дуже погано, що короп йде вправо в лілії. От перед цим була покльовка на лівий самий спінінг, на червоний. І він відразу пішов вправо. 2 кілограми, але його не можна було стримати. Повністю пішов вправо, туди в лілії. Довго ми з ним боролися, але повезло і витягнуло його. Вирішили підкормити трошки бойлами, закинути коброю. Якраз туди летять. Якраз в точку. Чіпляємо нову наживку, креветку з кукурузкою. Кукурузка у нас попап. На таку наживку у нас клюнуло перший раз. Оцей коробчик на 2 кг. Будемо скоро перезавозити, спінінги вже стоять майже 3 години. Як я казав, вже як 3 години стоять спінінги. І поки не було більше покльовок у нас. Перший коробчик дав такого гарного паровозика. І все. І поки що немає. Ждемо. Може, так жарко сьогодні на дворі 32 градуси показувало. І поки немає нічого. Ну я надіюся, скоро щось буде більше в нас буде рибки. Закидаємо трошки конопельки з кукурузкою.
Тигровим горішком.
А, і з тигровим горішком точно. Пеліцу трошки. І така у нас прикормочка до цього прекрасного стіка. Теж з пеліцем і з попапом.
Не получится. Ну, Дима пока став на подсака. Підніми ліву ногу.
Минута.
Ну, давай на цю сторону його.
Нижче пускай.
Прям в подсак іде.
Ну такой.
Є.
Ось таку ми ласку замітили. На кладочки до нас підійшла. Голову свою висунула. Оп, і втекла. <laughs>
Та ласка, вона потім такий сніг випадає, вона зразу дьорнула.
О, вийшла. Яка смішна, дивиться на нас. Це вирішив трошки половити якусь щуку. Тут також на цьому ставку є щука. У нас так і нічого не клює, зловили два коробчика і більше нічого не клює. А це вирішив трішки побліснити, бо тут також на цьому ставку є щука. Так, ловлю на такого воблера. Купив недавно вчора в епіцентрі. Думаю, на нього щось має клюнути, бо виглядить прикольно. Отак я розцінюю, як має виглядати воблер. Прикольно чи не прикольно.
Давай.
Да, це є.
Давай, біжи, біжи.
Клюнуло. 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 Біжимо дивитись, там якраз папа підсік, я думаю. У нас тут далеченько знаходиться спінінг.
Знаєте, так я поставка візьму, ви ж мені даєте потягнути.
Бери, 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 красавчик. Маленьку, зайчик, маленька риба.
Давай я.
Хорошо, хорошо.
Єпа?
Да.
Маленький якийсь, да?
Да.
Ого, він уходить.
А чо, Вань, тримай катушку.
Вправо, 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 вправо. Тако вправо спінінга нахиляй. Нахиляй вправо. Бачиш, і дивись на нього. О.
Давай, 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 давай. Давай, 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 давай.
Ти бачиш, як рветься, да, Вань?
Давай, давай. Давай, давай, давай.
<laughs> На кінець-то, Ваня зловив свою карпіка свого.
<laughs> Ну що, нормально?
Це такий у нас коробчик. Це третя наша покльовка, і він такий, як ви бачите, маленький. Але все одно третя покльовка. І ми його будемо відпускати.
Я буду спати.
Да. Зараз, як його достати? Ага, достався. Все, Ванечка, бери його в руки. Це ж ти дотягнув?
Я не буду.
Бери.
А він слизький. Привіт.
Так, Ванечка випускає коропа маленького, десь на кіло. Давай, давай. Оп.
Ручки мий.
Поплив. Ось така наша третя рибка була.
Ось знову я прийшов покидати трошки на щучку. Зловили перед цим тільки що на 1 кілограм коропчика. А тепер я далі продовжую намагатись зловити щучку.
Да, треба більше тягнути. Ну, давай. Бач? Бери, бери. Я писак беру сразу. Я писак беру сразу. Діма.
Щось маленьке.
Силу тяни.
Ого!
Блін.
Ого!
Що? Не кілушка? А бач.
Бачиш, вліво йде. Ой, вправо йде.
Там ще їде. Там ще їде.
Прям в лілії йде. Як його витащити з цих лілій?
Давай.
Дивіться, як він в лілії йде.
Нет, ну давай, пожалуйста.
Ах!
Давай.
В лілії йде.
Быстрее, Дима.
В лілії йде. А. Давай, Ваня, бери, бери. Опускай, опускай, опускай.
Я не можу. Він далеко.
Нижче, нижче, нижче. Ні, Ваня, нижче пусак, вище. Пусак в воду пусти.
Отлично.
Є.
Ти його викинув. Точно.
Так, я відразу відпускаю цього коропчика.
Ну не ти бери, я збираю пісок.
Дивіться, зараз я його розпутав.
Він брав. Чітко взяв.
І все, ми його відразу відпускаємо. Відразу його відпускаємо. Все, поплив. Клюнув він нас на бойл мандарина. Попапчик. Зараз я чіпляю нового поводка. І швидко будемо перезаводитися, поки ще не стемніло. Але ми ще, коли стемніє, будемо ще раз перезаводитись на ніч.
Ну да.
Ага, тут ми ложимо його. Ось так ми завозимо ще одного спінінга, який тільки що клюнув. Це був третій, бо ми завозимо справа наліво.
О. Я не буду. Ні, ти я буду. Де кусак? Кусака нема. Я знайшов кусак. Може.
Опускай пацак!
Давай.
Ваня!
Ні. Я йому не дам.
То це величенький?
Да, величенький, Ваня взяв. Величенький Ваня взяв.
Бери, піднімай.
Він не може, він тяжелий.
Не опускай воду.
Да.
Нормально.
Це вже величенький.
Кілограм 4.
Ну що, який гарний король.
Ого, тут трошка є.
Треба побігати.
Йди, Вань, до мата йде, до мата йде.
Давай.
Я відстрілю.
Ось такий у нас
Давай.
коропчик клюнув. Тут кілограма 3 є точно. Він у нас важить 3 кілограма, но мат важить 300 грам. 2700 коропчик наш заважив.
2700.
Як ви бачили, коропчик на 2700. Нам з матом разом 3 кілограми виходить. І ми його, звичайно ж, відпускаємо. Такий гарний коропчик у нас клюнув.
По закону нельзя. Кидать.
Гарно, відпускаємо його.
Дай подивись.
У нас вже було 7 покльовок. І зараз вже темніє, і ми завозимо
Там неправильні.
спінінга. Якраз зараз вже темніє. Будемо на ніч закидаємо трошки більше болі, щоб не клювала ця мілюзга по 1 кілограму.
Все правильно собі.
Такі паровозище. Ні. Це вже більше. Ось така в нас ночна покльовка. І ми зловили крупну рибку. Такий карпік на, я думаю, він на кілограм 7 точно заважить. Дуже гарна рибка, такий зеркальний. І в нас така покльовочка. Я зараз будемо його важити, покажемо вам. Ось такого коропчика ми спіймали, зараз дізнаємося, скільки він важить. Це наша нічна покльовка. Зараз десь біля першої години ночі. І такий гарний зеркальний коропчик ми спіймали. Будемо його важити і відпускати далі. Так, важимо нашого коропчика. І він заважив 5500 мінус 300 грамів мат. 5200 він важить. Випускаємо цього карпіка, який заважить нас 5300. Папа випускає його. І давай, хай йде і приведе нам ще мамку його. Вже ранок наступного дня. Ми вже знову перезакинулися, перезавезлися. Вночі клювали трохи тузики. Я не знімав, як я їх ловив, як ми їх ловили. Бо маленькі десь по одному кілограму. А це вже закинулись, будемо знову ждати велику рибу, бо перед цим вже ж вночі була покльовка. Короп на 5200. А зараз будемо дивитися. Вирішив я половити щуки ще трошки зранку. Може, щось клюне, бо на цьому ставку є щука, я вже це казав. Тут таке прикольне місце в ліліях. Але, блін, тут недалеко наші спінінги. Лески видно. І може. Ой-ой-ой-ой, щось тут було запутано.
Красний. Діма, біжи! Діма, біжи!
Гарний коробчик, поняв.
Що це таке?
Що тут таке?
Чи виключи? Почекай.
Все-таки тільки, тільки що зійшов у нас. Коробчик був десь на кілограмів більше 5 точно. Тянули тільки що його. І прямо тут біля берега зійшов. Дуже обідно, це, напевно, була найбільша риба за нашу рибалку, але зараз ми зловимо ще більшу, напевно.
Ай, я хочу.
Ну, все нормально.
Ось такі попадаються невеличкі коробчики. Десь біля кілограма, може чуть більше. Такі попадаються, великий так і ще не попався нам. Будемо чекати.
Великий втік.
Знову в нас тільки що була покльовка і сход. Вже десь п'ятий за сьогодні. Щось пішло не так. Не знаю, з чим, з крючками, чи ми затупилися, чи просто погано засікається. Але вчора було багато покльовок і ні одного сходу, а сьогодні постійно, постійно зривається риба під самим берегом, аж крючки випадають на берег з грузиком. І знову у нас продовжує клювати, тільки закидаємо, сразу же клює і сходи, постійно сходи. Тільки підсік дотягую, риба зірвалася. І знову синій зараз пікає, можливо, зараз якраз буде прямо ззаді мене клювати, але... Ну, поки ми перезакидаємося і ждемо Big Fish. Навіть таких маленьких коробців ми відпускаємо, бо ми хочемо приїхати і зловити його потім набагато більшого. Всю рибу ми відпускаємо, щоб вони виросли і потім ми спіймали його вже на кілограм з 10. Напевно, це вже наша остання риба на сьогодні. Ого, де що робить? Де що робить? Зійшов. Да? От і закінчилась наша рибалка. Було десь за всю рибалку у нас десь було 25, може 30 покльовок. Десь 6 було сходів, ми так і не можемо зрозуміти чому. А так багато дуже риби зловили, всю відпустили. Сама найбільша риба наш Big Fish, це сьогодні було ночі спіймана, це на 5200, здається. Дзеркальний короп гарний. Ми також його відпустили. І така у нас рибалка вийшла. Будемо вже їхати додому. Класно провели вікенд. Пока.